Доброго дня, 15 січня 2024 року. Давайте подивимося щоденне питання: бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які вам потрібно сьогодні переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант так. Це стосується, можливо, стосується розвитку у соціумі, якихось нових починань, нових проєктів, нових думок. Все, що ви сьогодні загадали на перший варіант, відповідь так. Другий варіант ні. Можливо, ви хотіли з кимось з'ясувати стосунки, розставити всі крапки над «і», або встановити свої правила, то сьогодні ні. А для інших питань також сьогодні ні. І третій варіант так. Третій варіант, якщо вас стосується якогось навчання, розвитку, руху вперед, або відмова від якихось звичок, які вам заважають, вам відповідь так. Бажаю гарного дня, успіхів і натхнення!